Проблема з крилами – це проблема дальньої розвідки. Це екіпажі, які сидять глибоко в тилу, і які розвідують наш глибокий тил, ламають нам логістику і не дають загалом ефективно працювати. Літо, зовнішній пілот еф пі ві-шки, наразі також командир відділення, командир екіпажу. Я коли прийшов, було, був якраз початок зими, і мені дуже не хотілося в холод сидіти десь на позиціях в окопі, тому через те, що багато нив, що хочеться дочекатися літа і потім воювати, тому, тому і літо. Мені на загал треба, щоб постійно з'являлися нові виклики, а еф пі ві-шка – це в будь-якому випадку новий виклик. Це, це зовсім інші класи дронів. Mavic – це все ж таки, можна сказати, цивільна іграшка, яка розрахована на якусь середньостатистичну людину без якихось спеціалізованих навичок. Вона пробачає дуже багато помилок, які не пробачає еф пі ві-шки. З еф пі ві-шкою трошки інша справа, бо це абсолютно базовий набір. Це таке зроблене на колінці в гаражі з, з палок штука, яка дає тобі от саму базу. От якщо ти, якщо ти не знаєш, як її пілотувати, то ти її навіть не піднімеш. Ми, як люди, які вже мають якийсь досвід роботи з цими бортами, то з нас якраз і формувалися екіпажі, які зараз протидіють ворожим крилам у повітрі. Я думаю, що про цю тему багато хто думав і, і доволі давно, але якихось типу, координованих зусиль і технічних спроможностей для цього в нас було мало. А от зараз зацікавлені люди, мотивовані люди, ну, почали цим займатися доволі фундаментально. Вони витратили на це час, витратили на це зусилля, ресурси і показали результати. І цим самим відкрили нам двері, і тепер майже, я думаю, в кожному підрозділі як мінімум думають про формування таких екіпажів, а в нашому випадку і вже активно працюють над цьому напрямку. Здається, чи чотири, чи п'ять. Один Орлан, дві зали, а, ну п'ять виходить, так. Якщо ми кажемо про задачі П П О, то в нашому випадку, в ідеалі, якщо ми ціль не знаходимо, то ми дрон повертаємо собі додому. Тому одна еф пі ві-шка виходить на одну ціль. Звичайно, є якісь нештатні ситуації, типу якісь критичні погодні умови, якісь несправності дрона, протидія реба, але в ідеалі це одна еф пі ві-шка, одна ціль.
На курсах у нас було два, здається, тижні польотів в симуляторі і ще кілька тижнів практики. Я не можу сказати, скільки потрібно буде часу людині, щоб навчитися пілотувати прямо з нуля, але після е, цих курсів і після мавіків воно далося дуже-дуже легко, насправді. Ну, типу, рік, рік досвіду польотів навіть на мавіках, е, він не допомагає все ж таки. Десь півроку я провів в частині, мене послали на різноманітні курси. Це були дуже різні направленості курси, бо тоді у нас ще не було якихось конкретних спеціалізацій, у нас був невеликий підрозділ, тому всі мали вміти робити майже все. То мене кинули на, на одні дрони, потім на інші дрони, потім на інші дрони, і в кінці кінців, коли, ну, типу, вже майже не було чого вчитися, я поїхав на першу свою ротацію. Ми вчилися з пілотами роти нашими на мавіках. Нам приход... До нас приходили в бригаду цивільні інструктори по мавіках. А я потім поїхав на схід і вже почав відшліфовувати свою майстерність. Ми стараємося, але не всі ситуації, які виникають на бойових, на бойових польотах, можна змоделювати в тепличних умовах. Не можна змоделювати якусь активну роботу РЕБ, не можна змоделювати якихось стресових ситуацій, які тут можуть траплятися, там обстріли, поранення. Ем, можна дати якесь базове розуміння новим пілотам про те, як керувати дроном, але як воно по факту буде, коли тобі активно протидіє ворог, це, ну, я не знаю навіть, як, як це можна створити такі штучні умови. Мені було б цікаво прийняти безпосередню участь в еволюції війни, війни дронів. Є, є багато якихось цікавих новинок, які ми, про які ми чуємо багато, але які ми поки що в рамках нашого підрозділу не бачили. Це, я, ну, я думаю, багато хто чув це і до наведення, і оптоволокно, і там е, крила, які несуть, несуть з собою дрони. Я думаю, дуже багато всього можна е, цікавого вивчити, дуже багато у нас простору для маневру, для розвитку. От, і було б цікаво в цьому всьому по, е, поприймати участь. Я був англомовним копірайтером, а згодом контент-менеджером. Я поки що не знаю. Я не думаю, що я міг би після цього всього сидіти, ну, за комп'ютером цілий день і щось там собі писати. Це, це питання, до якого я, ну, типу, повертаюся періодично, але відповіді поки що дати не можу. Це, це, це буде складний період реадаптації, і там багато факторів зіграють свою роль, і там якась підтримка, я думаю, суспільства, якісь проекти з реабілітації. Подивимось, як воно буде. Зараз поки що не можу нічого сказати.
З відчуттів своїх я би сказав, що мені дуже імпонує теза того ж Стерненка про «змінимося або загинемо», бо в реаліях ну, реальної війни ми маємо дуже швидко адаптуватися, дуже швидко змінюватися, бути гнучкішим, відходити від е, якихось закостенілих поглядів, які у нас будувалися і укріплювалися десятиліттями, е, і маємо просто по, по факту перебудуватися з нуля, якщо ми хочемо е, ефективно і е, вправно перемагати.